Ну, по-перше, молодь. Я зараз дещо покажу глядачам зразу, щоб ви зрозуміли, про що йдеться мова. Я ще покажу. Я думаю, всі почули причину шухера на Банковій. Це одна із причин шухера на Банковій. Ну і що відбувається, ще дещо скажу. Юрій Віталійович, дивися. Молодь ця, я от робив програму, глядачам розказую, ще з тобою хочу подискутувати трішки. Вони вийшли, вони реально кайфують. В кожного з них свій креативний плакат. Кожен з них говорить те, що думає, і знає, що він має право говорити те, що думає в вільній країні. Далі другий момент. Другий момент, що наскільки я, от, ну, просто-напросто, знаєте, <laughs> ми з тобою вже більш-менш по віку, <laughs> плюс-мінус в одній віковій категорії, я дивився на...
Ти не в ту сторону піднімаєш руку, ти так піднімаєш. <laughs>
<laughs> Я чесно кажу, вони реально, вони на куражі. Я собі дозволив таке зауваження, ну, знаєте, скажімо так, ми вже ж дядьки здорові, я написав такий пост. Коли Янукович не почув протестувальників, то прийшли революціонери. Тобто я просто хочу, щоб всі це зрозуміли, і от просто я це написав, і подивилися, хто прийшов. Коли Янукович вирішив побити студентів, вийшли здорові мужики і вломили. І зараз зелена команда, вона навчилася, вони, Богу дякувати, не полізли. В Татарова десь там на подкорочки вже спрацювало, що він може не врегулювати. Як би там не було, в поліції є люди, які теж пройшли війну. Давай говорити відверто, і вони прекрасно розуміють, бо вони теж молоді люди, половина з них була на Майдані і так далі. Тобто це не беркутня. Беркутні все менше і менше в мозгах у багатьох поліцейських, я зараз так скажу, бо такі теж, можливо, є, але ми зараз говоримо про більшість людей. Так от, це з позитиву. Я ще хочу сказати тобі, Юрій Віталійович, можливо, ти трішки полієш світло. Ми все время говоримо з тобою шухер на Банковій, шухер на Банковій. Значить, для глядачів. На Банковій просто стало тупо відомо, що слухали квартиру.
Ігор, перепрошую, переб'ю. Давай закінчимо з мітингом, а потім перейдемо про шухер.
Ні? А, окей.
У мене буквально два слова.
Да, давай, про причини і наслідки. Да.
Дивись, як у людини, яка була на всіх майданах, повірте мені, зразу видно різницю першої, другої і так далі, але от тут також воно візуально видно. Подивіться, раніше люди ходили на акції протесту, щоб послухати вождів.
Так, точно.
Ющенко, перший Майдан. Що скандували люди?
Разом нас багато, Ющенко, Ющенко.
Ющенко, Ющенко. А от другий Майдан, Революція Гідності. Люди приходили і слухали трійцю, ну, лідерів.
Вожді.
А після цього скандували що? Революція. Не прізвище.
Так.
Революція. А чим, от я просто показую картинки. А яка зараз картинка? Ці молоді люди приходять не слухати.
Інституції захищають.
Вони приходять уже з картонкою своєї думки.
А сказати.
Вони цією картонкою вже говорять, і їм не потрібні вожді. Колосальна динаміка розвитку громадянського суспільства в Україні показує. Я, як старий в всіх смислах політик, щасливий. Я щасливий тим, що виросло вільне покоління, от в атмосфері, яку ми встановили з 2005 року, які пройшли школу за українськими програмами часів Ющенка, для яких Україна вічна, а не УССР. Потім для них пройшла, ну, там, становлення особистості в часи Порошенко, коли свобода слова, українська ідентичність і європейськість стала лейтмотивом. Оце покоління виросло, і тепер воно захищає оціми картонками, не очікуючи вождів, свою думку. Вони зразу приходять не слухати, а говорити. Не звертайте увагу на матюки. Це такий спосіб виразити гнів. Можливо, він не дуже симпатичний, але дуже доходчивий. Принаймні до аудиторії, з якої вони говорять.
100%.
І тому, дивіться, це не Майдан в повному сенсі цього слова, бо в воюючій країні його не можна робити.
Ні.
Але це голос народу, бо виходять ті до 25 років, які можуть вийти, які не зайняті на підтримці воюючої армії, але говорять вони за всіх. От. А тепер вже будемо, давай перейдемо до причин шухеру.
Я ще трішечки за молодь, трішечки ще скажу. Знаєш, чому вони ще кайфують? Я от спілкуючись з цими <laughs> студіками, як я їх називаю, вони відчувають свою причетність до створення історії України. Бо раніше про Майдани вони чули там десь по телевізору, десь від батьків і так далі. А зараз вони самі є учасниками процесу. І знову ж таки процесу становлення, створення саме нашої вільної незалежної України. Я ще буквально одну тезу хочу від тебе почути. Я замітив, в Росії, в їхніх пабліках і тому всьому, реальний шухер. Це найбільший страх Росії. Вони ж думали як, що Зеленський, в принципі, всіх прибив, бо ж тому що, ну, всі зайняті війною, зараз зробить узурпацію влади, потім вони якось зеленого поміняють там на червоного чи на красного, неважливо на якого, і типа буде, типа, як там аля там Янукович 25 чи там Медведчук 18, ну, наприклад.
А тут вийшов молодняк, і зараз, да, москалі адаптуються дуже швидко. Вони щось придумають, що з цим робити. Зараз вже почали вилазити різні, ну, я тобі навіть покажу одну нашу спільну знайому, я був в шоці, вроді інтелектуальна людина, от вона вийшла і написала. Хтось таки вкинув значні кошти на проведення мітингів за САП і НАБУ. Питання хто? Думаю, догадатися нескладно. Та-та-та-та-та-та, коротше говоря, Порошенко. <laughs> Щоб довго не розказувати. Марина Ставнійчук, ну, вроді би людина представляла Україну на якихось міжнародних майданчиках, юристка, правозахисниця, і от просто-напросто все. Це не просто політичні трупи, це вже навіть і медійні трупи. Я просто спеціально вивів ту картинку, я її теж персонально знаю. Якби не знав би це, я їй те саме написав. Мри і засохне. Ну, тому що я не знаю, як ще сказати. Ну, це політичний труп і медійний труп. Так от, закінчуючи тему молоді, я би хотів би сказати, що, по-перше, Раша зреагує. І питання в тому, хто швидше зреагує, Раша чи подоляки? От зараз до тебе питання.
Дивись, ти дуже, от зараз ти вивів на дуже важливу тему. Ми пам'ятаємо обидва Майдани, які проходили різні етапи внутрі. І в першому треба віддати належне Кучмі в першу чергу, ну і його потім оточенню, на те, що він не допустив силового сценарію і пішов фактично на зустріч вимозі народу.
Угу.
І дали спокійний вихід із ситуації через повторне голосування другого туру.
Так.
В другий Майдан Янукович не хотів ні з ким фактично спілкуватися. Він вважав, що він силою все переб'є. І в результаті спокійного, мирного Майдану після побиття студентів він перейшов в зовсім іншу фазу. Так от, ми ж з тобою там провели багато днів і ночей і пам'ятаємо, що кожен раз після дзвінка з Москви Янукович і його силовики радикалізовувалися. Звичайно, зараз ні Путін, ні російські силовики не приїдуть в Київ віддавати наказ на вогонь.
Татарову.
Дивись, мало хто знає, але в приміщенні МВС всередині того Майдану приїхав міністр внутрішніх справ Росії, секретар Ради нацбезпеки Росії, і в присутності Кучми, Януковича, Медведчука, ну, може, когось забув, відповідно, українського міністра внутрішніх справ та його заступників, була бесіда, що робити з Майданом. В кінці Медведчук сказав: «Подведем итоги. Считаю необходимым выдать боевые патроны внутренним войскам и за эту ночь зачистить Майдан».
Слава Богу, що керівником внутрішніх військ на той момент був генерал Кіхтенко, який потім продовжував служити, бо він відмовився виконувати цей наказ.
Так.
Він дав всю інформацію на Майдан. Далі такий самий наказ відмовився виконувати керівник сухопутних військ, і все розсмокталося. Зараз, звичайно, такої небезпеки не існує. Але є небезпека провокацій, які можуть чинити вчорашні слуги Януковича, які сьогодні достатньо щільно оточили президента Зеленського. Тому чим швидше буде проведено демонтаж тої дурниці, яку Зеленський через свій страх проштовхнув через контрольований парламент, тим краще для країни, ну і, звичайно, воюючої країни. Я, якщо потрібно, зроблю все, щоб цей мітинг не переріс в щось більше. Але робити це має влада. Поки що, давай чесно скажемо, Зеленський демонструє, що він чує людей, розуміє, чує Європу і розуміє небезпеки. От просто постукаємо, щоб якомога швидше він зробив те, що йому належить зробити. Не доводив до розкрутки цієї ситуації.
Я тобі хочу зараз трішечки заперечити. Це, не знаєш, скажімо так, я думаю, що ми з тобою трішечки помиляємося. Вони почали тестувати цю дітвору. Цей Балух в себе на сторінці опублікував відео. Я не можу його з Фейсбука скачати, я покажу скріншот. Зайдете до Володимира Балуха і побачите всі. Значить, що я вам скажу? Він написав, що підвезли тітуханів, і це видно в балаклавах, але вони, тітухани не ризикнули, бо їх було дуже мало. Але люди почали їх знімати і так далі. Тобто от поява людей в балаклавах на таких акціях протесту – це і є відверта провокація. І якби їх там почали би ламати, от оце було б якраз те, про що ми зараз з тобою говоримо. Тому, чесно кажучи,
Да, тому кажу, у нас нема небезпеки провокацій з Москви, але є небезпека провокацій із людей, які хочуть доламати українське суспільство. А вони, на жаль, сидять на Банковій. Тому давай, ну, дійсно поговоримо про те, що стало причиною шухера, що стало логікою цього.
так, давай, давай, бо вже люди вже мені пишуть, так де ж той цимус?
Де собака зарита?
<laughs> Чого ж вони так, <laughs> да, чого вони так кипішнули?
Да. Історія така.
До речі, Юрій Віталійович, вибач, переб'ю. 4117 зараз глядачів. Народ, ви активні, ви неймовірні, ви божевільні, робіть репост, буде ще більше. Все, поїхали далі. Юрій Віталійович, давай.
Ну, по-перше, давай подякуємо цим людям, бо Ну, скажімо, я розумію, що велика частина з них ще і у формі. І, знаєш, я з сином вчора спілкувався, і він трошки ображений. Він каже, ну от ви в Києві мітингуєте, а про те, що у нас ніякої ротації не передбачено і проблеми з відпустками, чомусь ніхто не мітингує. Я розумію, сьогодні велика частина ЗСУ відчуває себе, як колись казали, дев'ятою ротою, кинутим загоном. Тобто їх назвали героями, закрили двері і сказали, їбаште.
Да.
Да? Але ну, я йому пояснив, і сьогодні міг би сказати і тим нашим героям, хто нас слухає, розумієте, це бажання Зеленського встановити одноосібну вертикаль, як казала Юлія Володимирівна, як там, ефективну, да?
Збалансовано.
Збалансовану вертикаль, не менше зло, ніж наступ на фронті. Тому що ми захищаємо вільну європейську Україну. А якщо тут ззади за вами, наші герої, буде Білорусь-2, тоді за що ми воюємо?
Да. Потім вернуться і скажуть, а поки ми воювали, а ви ж тут просрали країну в тилу.
Тому оці хлопці і дівчата на цьому мітингу взяли на себе це маленьке, миршеве, зелене зло, поки ви херачите те велике, плішиве, здорове зло. Це фактично одна робота. Відбитися від агресії Путіна і не допустити демонтажа вільності країни. Демократії і європейськості. Це одна задача. Тому не треба розділяти, я знаю, що знову ж таки будуть пробувати.